Перекладено першим україномовним каналом про практичну стрільбу в Україні та на чужині Z P Group.
Welcome to a new U S
Шановні власники зброї, я вітаю вас. Мене звати Рік, і сьогодні ми будемо говорити про базові навички стрільби з короткоствольною зброєю.
Today we're over the coming episodes, we're gonna be teaching the seven fundamentals, building Furthermore, we'll go over topics such as sight alignment,
В цьому і в наступних відео ми проговоримо про основи, прицілювання, контроль спускового гачка,
trigger control, drawing from outside holster,
виніс зброї на лінію прицілювання,
reloading,
перезарядка зброї, ідентифікація та усунення нештатної роботи зброї.
and identifying and clearing malfunction.
І починаємо спочатку положення тіла.
So from the ground up, stance.
Стійка стрільця схожа на стійку атлета, що займається бойовими мистецтвами.
Stance needs to be a natural athletic posture. Nobody's gonna stand toe-to-toe with athletic.
Під час спарингу ви не будете стояти нестабільно, те саме у стрільбі.
You're not gonna about to happen. You need to be able to absorb and mitigate, absorb.
Ваша стійка має допомагати вам поглинати віддачу та контролювати вашу зброю під час стрільби.
So with that stance, we want our shoulder width apart, leg offset, feet offset.
Починаємо з ніг. Вони рознесені приблизно на ширину плечей. Недомінуючу ногу ми навантажуємо.
We want to load that front
Під навантаженням я маю на увазі перенесення маси тіла вперед, легке напруження у вашому квадрицепсі і відчуття ваги на ваших носках.
When I say load, we're just loading that front quadricep, bringing the towards the target. Doing this the balls of our feet, isolating
І таким чином ми ізолюємо нашу нижню частину тіла від верхньої.
So outside of stance, incorporate the subcategory of posture.
Переходимо до верхньої частини тіла. Положення вашого тулуба має бути направлений до мішені.
A center line or seen from the hips up.
Центр вашої маси проходять через вухо, плече, кобуру і спускається вниз.
Center line of the spine that ear, the shoulders, the all posture towards as
Ви маєте перенести центр маси по напрямку до мішені. Це зробить положення вашого тулуба ефективним для поглинання віддачі та контролю зброї.
I want aggressive posture isolated with good posture towards the target or objective area. All right, moving into grip. Everyone's heard of the sixty forty bullshit.
І тепер переходимо до утримання зброї, ваш хват.
Percentages on applying
Я певен, що ви всі чули цю маячню про шістдесят сорок, шістдесят відсотків і сорок відсотків.
Don't think this is look to the left, look to the right of it.
Якщо ж вам і досі теорія шістдесят сорок відсотків здається вдалою, тоді попросіть вашого друга потрясти вашу руку спочатку з зусиллям шістдесят відсотків, потім з зусиллям сорок відсотків.
Ask somebody right, or ask then shake your other hand. And we as human beings not by these percentages.
Ми не робокопи, ми люди, і нам треба замислюватись не над силою стискання, а над технікою утримання зброї.
And now we want to strictly focus on ergonomics, where we gun the most, most real estate on the frame of this gun. So I want frame grip.
Перше, на що хочу звернути увагу, це глибина посадки. Вона має бути глибокою.
Also, I want to establish immediate strength.
Другий момент – це стабільність і однаковість винесення зброї.
The grip I start with, I'm going to now immediate strength.
І третій момент – це достатнє зусилля, не занадто сильне, не занадто слабке.
That is not too much That is relying on leverage.
Розуміння достатнього зусилля приходить від механіки утримання зброї, і вона криється у вашому мізинці.
So by building up that right hang of the grip, what I want
Чоловіки, що я хочу вас попросити, візьміть один одного за руки, але при цьому один з вас не застосовує мізинця. Відповідно, другий пробує вивільнитись з цього хвату. Пробуємо.
shaking his hand, you're gonna pull out of that grip. On Three. One, two, three. Pull right out.
Легко.
So now grip again.
А тепер робимо навпаки.
Pinky first.
Давай я покажу.
I'll do is I'll come in around to you guys.
Давайте я продемонструю. Дивіться, я беру його руку без застосування мізинця. Ти відчуваєш, я тисну так сильно, як можу, але без мізинця.
I'm squeezing, and you say I, I am squeezing as hard as I possibly can, probably.
Виривайся, давай. Бачили? А тепер я формую свій хват з мізинця. Пробуй. Пробуй. Різниця очевидна, так? І тепер реалізовуємо цю ідею на пістолеті. Мізинець перший торкається вашого пістолету. Таким чином ви формуєте хват. Дивіться, я прибираю інші пальці і за рахунок важеля, чиста фізика між вашим мізинцем і подушкою великого пальця зброя надійно утримується.